Вітаю! Завершився турнір Tata Steel Chess двадцять двадцять шість. Переможцем став Абдусаторов Нодірбек. Він набрав дев'ять очок, вісім з половиною в Сіндарова Джавахіра, який зайняв друге місце, та третє, п'яте поділили Кеймер Вінсент, Німан Ханс та Ван Форест Джордан. Останній тур був досить цікавий. Зміг Абдусаторов переграти Ерігайсі, в якого, по суті, не пішов турнір, і він трошки провалився. Сіндаров зміг перемогти Нгуєна, Федосеєв Аравінда, а Кеймер зіграв нічю з Гукешем. Якщо ми подивимось так, рух по турах, то Кеймер гарний фініш видав, три підряд перемоги та нічия з чемпіоном світу. Давайте кожного гравця глянемо. Абдусаторов так весь турнір мав лідерство і фінішував так двома перемогами поспіль. Теж гарний результат. Сіндаров теж дуже міцно, так, жодної поразки за весь турнір. Спокійно переграв Нгуєна та посів закономірно друге місце. Як ми бачимо, узбецькі шахісти захопили перші місця. Абдусаторов Нодірбек піднявся на п'яту сходинку у світі по рейтингу. Кеймер зміг вийти з такого крутого піке, він залишився четвертим. Як ми бачимо, останні там чотири партії гарно провів і з мінуса вийшов в нуль повністю. Так. Невдалий виступ Ерігайсі його викинув з десятки, тепер він дванадцятий онлайн. Так. По суті, одна перемога і далі дуже не пішла гра. І мінус тридцять пунктів — це дуже багато на такому високому рівні. Та гарно виступив Сіндаров, без поразок, як ми казали раніше. Спокійно додав двадцять пунктів рейтингу. І тепер на одинадцятому місці. Гукеш, чемпіон наш, втримався в десятці, мінус п'ять і вісім. Ван Форест додав, так, тут в цьому турнірі гарно, шістнадцять пунктів. Німан трошки теж піднявся. Але це вже таке. Давайте дивитися самі партії. Почнемо з Федосеєв Аравінд. Зміг Федосеєв набрати п'ятдесят відсотків, а Аравінд трошки менше.
Ферзовий гамбіт у нас. Чорні активно борються за центр, підірвали його, але поки що в них поганий білопольний слон. Білі захопили лінію D, кінь Е п'ять, тепер не можна, не можна бити кінь Е п'ять через слон H сім, тому H шість. Все одно слон H сім такий цікавий хід. Змусили короля піти на H вісім, зробили рокіровку, тиск по лінії D. На H сім брати не можна, бо тура заїде, так? Тому ферзь C вісім позбавились від зв'язки, помінялись на D сім і повернувся слон. Теж слон повертається, ферзь Е два. Десь там на А шість взяли під приціл, плюс ферзя прибрали з лінії С, щоб кінь міг рухатись. Тура С один, слон Б один, така перебудова. Всі трошки відійшли назад, але для того, щоб потім як пружина вистрілити. Ферзь С шість, десь тут на діагональ стали потужно. Тура Д вісім. Пропустили туру, слон А два. Гарний хід, причепилися десь до Е шість. Король H один профілактика від всяких шахів по чорних клітинах. Тура Д два, вже тиск по лінії Д. Кінь F чотири тактичне рішення своїх проблем. Висить тепер ферзь на Е два. Помінялись. Кінь G три ще з шахом, так по дорозі забрали, щоб фігуру не програти. І слон Е шість. Білі досягли хоч якогось результату, відібрали пішака і будуть намагатися реалізувати його. Напали на А шість, слона поставили в безпечне місце, але в чорних є якраз чорнопольний слон, який створює проблеми. Тура Е один намагаються білі тримати цю ситуацію, тримати пішака на Е три, але тепер заїжджає тура на Д два. Е чотири. Починають рух свого козиря, так, забрали на F п'ять. Тура Е шість темпом зайшли. Знову темп, тому що не висить на С три, треба фігуру якось відіграти ж. І слон F п'ять допускається помилка Аравін цейтноті, за яку одразу був покараний. Отримав хід кінь Д один, не дуже приємний. Тура С два, G чотири, виявляється, що слону нікуди ходити, і зараз буде слон Д три. Тому забрав на G чотири. Якщо б, наприклад, би пішов куди слон С вісім, так, то забрали б на С вісім і пішли тура Д два. Випадково з'ясувалося, що у слона просто немає полів. А на тура А два, я так думаю, була б слон С чотири, так? Так, так і є слон С чотири. Ой. А на тура С два слон Б три. Витісняємо просто туру так технічно з другого ряду від захисту слона. І після G чотири з'ясовується, що в чорних просто не вистачає фігури в такому ендшпілі, і білі поступово потихеньку будуть це реалізовувати. А чотири підкріпили слона, зафіксували структуру, вивели коня, відтіснили короля, скинули пішака тимчасово, щоб коня поставити на G чотири.
Забрали на жэ п'ять, забрали на жэ шість, забрали на бе шість, як шашки просто все підряд позабирали, а чорні забрали за це пішака на жэ три. Трошки перебудувалися, зараз треба ще короля активізувати, але по дорозі забрали ще пішака, так, важливого. Кінь еф один, тура еф п'ять, дуже технічно діє Федосєєв. Витісняють короля поступово, захистили все, витіснили. І після шаху тура це два вирішив вже не мучитися Равін та завершити виступ в цьому турнірі. На король еф три, слон це шість, там король якось вийде на же два, ці проблеми завершаться. Переходимо до партії переможця турніру. Зміг перемогти якраз Арджуна Ерігаїсі. Давайте дивитися за сторону переможця. Гамбіт Еванса, так, не часто зустрічається. Тут його примінив Ерігаїсі. Вирішив, можливо, перевірити знання Абдусатторова. Спокійно Абдусатторов вийшов з дебюту, так, тут, можливо, там згадав, що тут робити, забрав білопольного слона, вивів ферзя, віддав пішака назад, не треба за нього триматися, просто завершив розвиток, зробив рокіровку, отримав кращу структуру. Але, на думку комп'ютера, так, тут ще є велика перевага в білих відносно. Але, я думаю, Абдусатторова це все влаштовувало. Пішов еф шість, деактивував слона, поставив коня на форпост гарний, закрив позицію ходом еф п'ять, коня поставив гарно на е шість, кінь еф п'ять, ферзь еф сім, тепер на еф чотири тріщить, забрали на еф чотири, вивели слона на е шість, закінчили розвиток, тепер візуально в чорних все добре. Можливо, десь якийсь тура еф один рахував Ерігаїсі, але тут слон де п'ять просто залишається так без пішака. І далі ферзь де п'ять взагалі немає що тут робити. Тому кінь еф чотири, ферзь еф чотири, слон на е шість виконує так багато функцій, він і захищає чорних від проходу пішака по лінії є, плюс нападає на це чотири. Дуже гарно тут виступає, як блокадна фігура. Хоча ми знаємо, кінь гарна блокадна фігура, а тут слон класно блокує. Тура де один, тура де вісім, помінялись. Ферзь аш чотири напала на туру. Перебудували ферзя, тепер він тут хоче опинитися. Зайшли знову за пішаком. Технічно тура де один нанесли удар. Тура еф один. Якщо ферзь де один одразу, то ферзь е три та ферзь а три. І потім на ферзь де вісім буде ферзь еф вісім закриття. А на король два, бачите, тура еф один. Забрали на е три. Так, у слона є темп відійти, але це проблем не вирішує білих, тому що на це чотири висить другий такий слабкий пішак. Ще на же два вчепились. Поміняли ферзів. Король еф сім технічно. Навіть слон еф один не ходив. Давайте подивимось слон еф один. Так, слон еф один дає якісь шанси, є шість якийсь шанс на активність. Тому король вийшов, забрав, слон еф один пішли за пішаком, забрали. І цей еншпіль просто виграний з двома пішаками, так зайвими, за рахунок того, що немає тут ніякої в білих стійки, є пішак H, плюс ще поле перетворення пішака H біле, тому тут шансів просто немає фізично ніяких. Але вирішив Ерігайсі, можливо, в агонії вже дограти цю партію, хоча зрозуміло, що тут ловити просто нічого. І після слон де три вирішив завершити цей невдалий виступ в турнірі. Абдусатторов здобув перемогу та переміг, з чим ми його вітаємо. То давайте дивитися партію другого місця, яке посів Сіндаров Джавахір. Теж чорним кольором він грав, обирає староіндійський захист. Не перший раз в цьому турнірі. Вже він грав проти Блюбаума, як мінімум, те, що згадується одразу. Провів еф п'ять, вивів слона. Є в нього перевага двох слонів, гарно вони розташовані, так стріляють в обидва боки. Поміняли вони білопольних, залишився потужний чорнопольний, забрав на бе два, отримав пішака візуально, хоча це, по суті, зрівняв ситуацію, так. Відійшов на аш вісім, тура еф п'ять, загроза слон аш два, тому ферзь е шість. Тура це сім, захищаємось на е сім, помінялись, ферзь а п'ять напала на мат в один хід, створила загрозу. Тура бе один повернулися, тому що якщо аш три, то все одно ферзь е один мат, слон стріляє тут же три, не хочеться послаблюватись, плюс висить кінь на е чотири після ферзь е один, тому тура бе один хід вимушений. Король же сім посилив короля, Навіть не забирає на е сім, тому що тура еф сім, можливо, не подобалось, на ферзь е шість, ферзь а два. Вирішив тоді, можливо, зробити форточку все ж таки в якійсь мірі. Перебудував туру. Забрав все ж таки на е сім, а чорні прикрили якраз чорні поля, шахів нема, перебудували ферзя і створюють тиск. Слон е п'ять поставили всіх під захист, тепер на еф два десь буде підвисати. а п'ять не можна бити, тому що висить кінь, і чорні використовують пішака А як відволікаючий маневр. жэ три. Зробили все ж таки тотальну форточку, так, тепер немає мату через те, що король на аш два виходить, плюс на жэ два. Слон бе два. Десь готують, можливо, прорив пішака по лінії А. Він просто йде. Кінь де шість, тура е сім. Пішак А йде, пішак С йде, так. Слон еф шість. Допускається грубої помилки. І кінь це вісім теж о, груба помилка від білих, але вони в цейтноті, їм дуже важко грати. Давайте подивимось, що тут можна було б зробити. Які взагалі є в нас ходи кандидати, що нам розглядати. Ферзь а п'ять якийсь намалює, так, і або тура це один. Тура це один логічно відносно, ферзь а п'ять, ну, важко. Ну, важко таке в цейтноті знайти. Мабуть, ідея в тому, що на а два просто це сім, а один толку немає, бо тура а один, слон а один, там це вісім ферзь, так, або ферзь один ще шахом, потім це вісім ферзь, на тура це сім ферзь, це сім шахом. А кінь це вісім просто програє цю партію. Ну, поки що нулі, так, але наступна помилка ферзь де шість, напад на туру, ферзь е п'ять. Теж якась помилка, можливо, слон е п'ять треба було піти. Взагалі тура еф сім, єдиний хід, який дає перевагу. Ферзь е п'ять, ферзь а три, забрали коня. Ну і все ж таки зайва фігура має вирішальне тут значення. Заблокували пішака. Таке дуже важко грати білими. Комп'ютер, можливо, це втримає, але по-людськи важко. Поступово зараз чорні знайдуть план посилення, десь на еф два, можливо, причепляться. Хоча у білих теж є гарний план, так, козирем своїм козиряти по лінії С. Дав шах. Шукає план перебудови. Туди-сюди походили пару раз. Знайшов можливість взяти під контроль клітину це сім, але білі тепер пропонують обмін. Чорні не хочуть цього робити, тому що розуміють, що, скоріше за все, це буде нічия, плюс потенційно, якщо поміняти пішаків вже десь, так, то пішак H при розміні тур буде непрохідним, не зможе він пройти на аш один, тому що слон не того кольору, це якщо глобально тут думати. Поступово, поступово туди-сюди намагаються чорні якось розхитати білих. Вже якийсь зівок допустили після тура е два. Ферзь це п'ять.
До речі, так, гарний хід, який на це шість напав і на еф два висить. Ферзь бе два треба ще знайти. І тура це два перебудову. Ну, можливо, знайшов би, але ферзь це п'ять створювало більше проблем. еф чотири не витримали білі, зробили хід пішаком. Вирішили, що тут як завгодно робиться нічия. Тура це п'ять допустили помилку. Що вони зробили? Вони, по суті, відрізають самі себе зараз від захисту пішака жі три. Треба, можливо, було піти тура це три, король еф три стояти. Чекати якось, коли білі підуть, точніше чорні на де шість, а потім, можливо, десь еф п'ять смикнути. Які ходи давали? Король еф три, тура це три не дає нічиї, тому що тура а п'ять. Король еф три це єдиний хід, який дає шанси на нічию. Після тура це п'ять, тура а три, висить на жі три, так, захистили на жі шість, повернулися. Король де п'ять, остання вже серйозна помилка, після тура а п'ять перейшли в такий ендшпіль, в якому шансів немає. Через те, що слон все контролює, пішаки розташовані невдало, немає ніякого прориву, король зайшов, аш чотири підірвали, слоном забрали і здався Нгуєн. Ось так, прикро, білі, мавши шанси на результат, навіть не здобули пів очка. А ми вітаємо переможців турніру і вже зустрінемось на наступному турнірі.